І всім привіт! І це нова серія по AlltheMods дев'ять на версії один двадцять один. І я починаю продовжувати проходити цю збірочку. Почнемо з того, що поки крафтиться кирпич для мода GregTech, я трошки позабираю квестики, да, я вирішив тут, дайте от, оцей, оце добавимо і оце, да, я вирішив чуть-чуть зайнятися магією, а також позабирати деякий квест, давайте по цьому заберемо. Да-да-да, окей. Так, що нам випало? <clears throat> Лазуріт. Окей. До речі, в Незер ходить. Ух ти! Мої труби почти ляпнули. В Незер я не ходив добувати м, незеріт, тому в цій серії поки що без незеріта. Так, окей. Давайте. А, нам надо печка. Печка без проблем. І раз. І, по-моєму, да. Нам на все хватає. Так, у нас ще десь квест. Пневматика. А, а, лазурит. Окей, окей. І, звичайно же, Blood Magic. Забираємо квест. М-м-м. А вона не ставиться. Кстати, тиквина печ не ставиться, дивіться. Понял? Окей. Так, що тут там наші по квестах? Ага. Світильник Джека. Окей, хай він там теж валяється. Так, закидаємо. Подбираємо. Подбираємо. Закидаємо. Так, це хай поки що тут полежить. Так, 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 так. Енергія по чуть-чуть кончається. Так, подожди, подожди. А тут а. Тут ще нормально, значить нормально. Так. Скрафтим блоки. І, по ідеї, нам вистачить цих блоків, щоб... Так, отак сделать. Так і так. Ну, вообще ще блоків багато бачу надо. Можливо, даже оцих, що є, нам не вистачить. Жаль, жаль. Ну, ладно, так, давайте подивимося далі квест. Йдемо по Blood Magic. Ось такий шарик. Алмаз і дві тисячі ел пе. Так. Алмазик. У нас є алма... Есть алмазик, хорошо. Так. Ну, давай поки що поставимо тут, так. Потім колись щось зробимо. Так. Хилься, хилься. Давай, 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 давай.
Ще надо, ще надо. Ну, давай, хпшки втраться. Ой, чуть не то кликнув, сейчас бы отлетів бы. Ну, насколько я понял, нам надо полный. Насколько я правильно помню. Насколько я правильно помню блок Magic, нам надо полный. Так, так. Давай, давай. Ладно. Скрафчу, я думаю, повернуся до вас. Все, раз, два, три. І так, нам остається два останніх бл... А, один. <laughs> Трош... Просчитався. Нічого страшного, ща. Пум. І... Пум. Готово. Так, і тепер нам надо уголь і железо. Так, тридцять шість. Готово. Тепер пам і пам. Ем. А? Незакончена структура. В смысле? А що я не так поставив, розкажіть мені. Ти чо? Ем, чаво? А чого незавершена структура? Не поняв щас прикола. А, дивіться. Іди подиви, яке воно переборчиве, так? Да, структура собрана. Поїхали. Ой, осталось дождаться тепер сталі. Ну, на скрафту трошки більше, ну та ладно. Хай докрафчується вже, я думаю. Так, тихо. А також я скрафтив шарик. Оба. Давайте прив'яжемо до себе. Єсть. Жарена свинина. Хорошо. Тепер нам треба скрафтити ловушку. Ловушка. Нитка. А нитка у нас є? Є. Хорошо. Так. Де мій кинжалик?
Так. О, вже скрафтилось. Хорошо. Есть. Тепер нам треба знайти моба. Ну, з мобом буде вже важче. Особливо за те, що в мене включений важкий мод. А, три штуки нам треба. Окей, давай ще дві візьмемо. Прямо в кадрі скрафтимо. Так. Раз. Поїмо. І потикаємо. Готово. Так. Забрать. Поставить. Должно хватить, да? Должно нам... Да, хватить. Хорошо. Пів квеста есть. Ну що, тепер, наверное, дождуся сталі і подивлюся, що ще ми можемо скрафтити в цій серії. І так, поки на вулиці ночь, я вирішив ловушкою воспользоваться. І в нас є перша жертва. Вже в тебе частиць нема. Ну яка кі конь. Ну да. А, повезло! Шикарно. Давай тепер повертаємося додому. І в нас ще є парочку, чого я можу скрафтити. Так, по-перше, давайте квест заберемо. Так, да-да-да-да, я гречку дивився. Но нам зараз надо именно Blood Magic. Пару ловушечок. Чотири ловушки, хорошо, це поки що сюди. І нам надо, да, пустая формочка. Для цього нам надо сталь поклепати. Е, забрати це. Закинути сюди. Взяти коване залізо, закинути теж сюди. Тепер м, зайти в сундук, відкрити, взяти топор, поламати, достати резини. Так, це все собрать. Да. Ти. Ти мене так не лякай. Окей. Так, і зробити отак. Завершить ще один квест. Тепер уже по Гректечу. Да. Так, открийся. Угу, це скинуть сюди, коване железо, поки хай мене. Чотири. Мало. Ой, у нас ще не накрафтилося. А є ще є сталь, хорошо. Давай це поклепаємо, но його нам не хватить. Ну, давайте тоді скрафтимо на що хватить. Молот і катушка. Так, і ось так, раз, готово. Тепер тут з ага, готово, воно теж забираємо. Так, перший квест. Необработана резина, хорошо. Форма молотом просто шмякнуть.
Не понял. Та ще обов'язково на такому верстаку? Да. І нам надо латекс. По-моєму, у нас... Да, було. І тоже ось так сделаем. Так, і quest completed. Да. Резину ще ми получили. І ми вже по чуть-чуть наближаємося до перших мікросхем. Так, і ще чотири пластини. Так, і ці чотири пластини нам дають. Так, так, ще одну пластиночку і по квестах. Ага, отак молот нам надо закинуть. Так. І що ще нам надо для цього квеста? Стекло, то есть кремінь і пісок дроблений. Ладно, тоді я це зроблю за кадром. Подготую всі матеріали, щоб зараз позавершити квести і, можливо, навіть в цій серії скрафтимо першу електронну мікросхему. І ось так новості, ось так новості. За кольця тепер на мене нападають фантоми, бо я ж не можу поспати. І тепер фантоми будуть реалізувати мою базу кожен день. А, а проти їх факел не працює, я так поняв. Увы. Ну, продовжимо собирати ресурси. І так, я знову включаюся, набираю нові квести. О, перший стекло. Потім заберемо друге. Книжка. Третє. Столик. І ще. Так, тихо. Так. Опа. Да, дві. Опа, квест, квест. Забираємо. Все. Так, це все скидаємо. Це теж, це, ну це хай теж буде там, хай, стекло. І тепер шукаємо. Так, так, так. Е, ставимо мани. Невидимость. Хорошо, давайте попробуем. Исцеляющий круг, оце більш інтересно, бо невидимость, по-моєму, броню. Буде вид переміщення. Що таке переміщення? Ладно, провіримо. Так, і... Все, по-моєму, більше у нас нема свідків, да? Ну да, свідків більше немає. Так, а цю книжечку проапгрейдить можна? Нельзя. Окей. Тоді поставимо тут, а поки що це. Так.
Не туди вдів. По-моєму, тут. Так, і якось магію. А, надо знайти кнопку, на яку юзається магія. Управление, назначение клавиш. По-моему... Так. Так, что ли? Iron. Не. Name. Iron. Не. Ладно, так, найдем. <clears throat> О, есть. Кнопка чотири. Ага, є. У невидимость. А ну-ка. О, серйозно! Оце імба! Оце імба. Ну, исцеление це, наверное, буде саме імбовий. Я невидим. Ух ти, подлагало. <laughs> Ну, круто. Так. Це відео або завершилося, або продовжиться, якщо я ще щось знайду. Так що ось такі діла. Ну, я думаю, якщо ви вже додивилися це відео до кінця, тоді воно, наверное, завершилося. І так я тут вирішив трошки почекати із завершенням серії, щоб все-таки докрафтити те, що я задумав. І думаю, в нас получиться даже. Це, та, скрафтити першу електроплату. Так, тихо. Есть. Кусачки. Так, і тепер раз. Так, сейчас, секунду, чат. М-м- Электростальный болт. Нам на сталь по... Поняв. Сталь ми сьогодні не покоцаємо. Ой-ой-ой, беда, беда, беда. Ладно. А. Окей.
Окей. Так, тепер. Раз. Два. І три. І остань... Сколько там нахуй надо було скрафтить? А, понял. Ми не все скрафтим в цій серії. Подожди, а може і скрафтим. Подожди. Подожди. Что нам надо там? Красный изолирующий кабель. Красный кабель. М-м. Я даже сделаю так. Аби токо зробити це на серії. Так, дозавершити цю се- главну ціль серії. Уф, якраз три. Ауф. Що там, блядь? Стальна пластина. Ну ти издеваешься з мене, я не понимаю. Так. Куда я дів цей молот уже? М, Подожди. Не заберу. Ага. И есть. Микросхема получена. Ну, для квеста тридцать две штуки надо. Охренеть. Маленькая бронзовая труба. Резина. Проводки. Труба. Сира. Стальные болтики. Но у нас открыта новая эра. Подивіться просто. Ну, ще скільки всього нам надо до, докрафтить. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Що, що нас жде? Що нас жде? Ну, а це нас жде вже в следующей серії. Так що до нових зустрічей. Всім бе-бе.